Там, де працювали ми все відновимо. А в зв'язку з тим, що погода вже не дозволяє працювати з гарячим асфальтом, так як повну потужність, то ми на слідуючий рік будемо там ямковим ремонтом приберемо ту ямковість на тротуарах. Островок безпеки собі значить, буде спонукати водіїв для зменшення швидкості. Пішоходам можна буде на островку зупинитися, подивитися, чи зупиняється водій, чи не зупиняється. Ну, я думаю, що він свою роботу зробить і ДТП буде менше на даній ділянці дороги.